Всім привіт! Нещодавно в свій дивідендний портфель я додав новий актив, а саме це ETF під назвою JEPG, який щомісячно виплачує в середньому 8% річних в доларі. І в цьому відео я розповім про його сильні та слабкі сторони, але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, за що буду вам дуже вдячний, так як це допоможе розвитку мого каналу. Якщо ви ще не почали інвестувати, то можете це виправити, ознайомившись з моїм курсом про пасивне інвестування, в якому ви дізнаєтеся все про акції, облігації, золото, ETF, брокери та як сформувати свій портфель. А якщо ви не хочете самому у цьому всьому розбиратись, можете звернутися до мене, так як я консультую по створенню інвестиційного портфеля. Переходіть по посиланню в описі в мій телеграм-канал, де є вся актуальна інформація про курс, консультації, та в цілому там є багато корисної інформації, тому підписуйтесь. А тепер безпосередньо переходимо до огляду цього ETF. Володіє цим ETF банк JP Morgan Chase, це великий американський банк. Фонд заснований буквально нещодавно, через кілька днів йому буде рівно 2 роки. Так як це ETF, то тут є і комісія з управління, але через те, що стиль управління тут активний, бо тобто на відміну від пасивних індексів, таких як NASDAQ, S&P 500, FTSE All World, ті всі індекси є пасивні і будь-які ETF, які його відстежують, теж є пасивні. Ну а цей ETF трохи інакший, тут управління є активним, ну і зазвичай активне управління дорожче, і тут коефіцієнт складає 0,35. І це набагато більша комісія, на відміну від тих фондів, як на той же S&P 500. Хоча порівняння цього ETF з будь-яким ETF на якийсь пасивний індекс буде недоречне, тому що основна тут перевага дивіденди, а це зовсім інша історія, дивіденди і ріст – це трошки різні речі, тому прямі порівняння тут будуть недоречні, але так просто до слова, щоб ви розуміли, фонди, які мають активне управління, зазвичай значно і значно дорожчі. Щодо складу самого ETF, то є хороші новини. Цей ETF добре диверсифікований, сюди входять не тільки американські компанії, є з Азії, Європи, Австралія, тобто тут є акції з всього світу. Якщо конкретна кількість вас цікавить, то от конкретно 232 компанії, з яких 10 найбільших компаній займають менше 14%. Ну і це хороша новина, так як ми знаємо, що в S&P 500, хоча і 500 компаній, вдвічі більше, але буквально ота найбільша сімка займає третину всього індексу. Просто вдумайтесь, наскільки великі ризики, достатньо Nvidia один поганий звіт зробити, щоб індекс пішов вниз. І можемо побачити, що пропорції в цьому ETF досить невеликі, тобто він добре диверсифікований, тільки в середньому по 1,5% займає, жодних там 8%, як Nvidia S&P 500. Ну і тому в плані диверсифікації то досить хороший ETF. Але знову ж таки, 8% дивідендів отримуємо з цього фонду, і от де цих 8%? Microsoft там копійки, навіть відсотка нема. Pepsi є непогані відсотки, десь біля 4%, але і не 8%.
То звідки цих 8% дивідендів? Настільки високі щомісячні дивіденди саме завдяки активному стилю управління, так як з дивідендів там може відсоток, може два, а вся решта, та частина з 8% це саме з оцього управління. Якщо ви подумали, що вони там просто купляють якусь там Теслу, якісь інші ростові компанії, якось на цьому от спекулюють, трейдять, ні, зовсім не в цьому плані. А відповідь в тому, що їх стратегія полягає в тому, от через продаж покритих опціонів, кол-опціони. Можете собі окремо тут це все прочитати, самому загуглити і про ці опціони окремо, як вони працюють, і як конкретно цей фонд використовує покриті кол-опціони. І в цілому така висока дивідендна дохідність через от продаж цих опціонів. Саме за їх рахунок, тобто не з дивідендів, не з продажу якихось там окремих там акцій всередині цього ETF, а саме з продажу цих опціонів вони отримують дохід, який розподіляють у вигляді дивідендів між інвесторами. Але як є і хороший плюс в вигляді високих дивідендів, так є і мінус. А мінус в тому, що опціони обмежені, і якщо вони покриваються, то і коли ринок росте, то і по суті ці опціони зрізують цей ріст. І тоді виходить, що ви в моменті отримуєте хороші дивіденди, а от конкретно про ріст самого ETF теж от можна забути. Він, звичайно, є і буде, але він значно менший, ніж в того ж S&P 500. Саме через от специфіку своєї стратегії, що в моменті у нас класні дивіденди, але ці дивіденди не дозволяють цій ETF рости. Ну, точніше, специфіка опціонів не дозволяє цьому ETF рости. Але є ще одна хороша новина, окрім в моменті високих дивідендів, які зараз складають 8% в середньому, ці дивіденди підвищуються на корекціях, ну і в цілому на падінні ринку. І це супер, так як от можемо побачити останні місяці, коли ринок оновлював свої максимальні значення, от дивіденди були не сильно високі, майже по 15 центів, 15, от, наприклад, цього місяця S&P 500 вже почав стабільно падати ще з жовтня, і бачимо, що вже дивіденди підвищені, але хоча тут різниця невелика, можемо давайте краще глянемо, от, які виплати були от травень, червень, ну досить і досить суттєва двохкратна різниця, подивіться, 16 центів, і на піку в червні вони заплатили аж 33 цента, і це супер. Тому от настільки високі дивіденди отримувати, коли ринок буде падати, ну це досить така цікава історія, але знову ж таки це виключно такий, особисто для мене, додатковий інструмент, ні в якому разі це не має сенсу розглядати як актив для росту, вони не обженуть довгостроково S&P 500 чи будь-який інший пасивний індекс, а саме, от як в моєму випадку, додати просто дивідендний портфель, щоб я знав, що в мене там є щомісячні стабільні поповнення рахунку завдяки включно цьому ETF.
Я знаю, що якщо зараз ринок продовжуватиме падати, мої виплати будуть тільки збільшуватись. І плюс до того ж, цей ETF зараз себе показує досить стабільно. Тобто так, за останній рік можна побачити, що прибутку якогось там не було в плані росту, але і падіння не було такі, як S&P 500. За останній місяць S&P 500 впав більше як на 2%, а цей ETF впав лише на 0,45%. Конкретно відносно майже 27 його доларів, то всього лише 12 центів збитку. І це якщо не враховувати дивіденди. А так як дивіденди інвестор отримав 14 центів, то навіть після сплати податків він просто вийшов в нуль. В нуль це при тому, що кожен тиждень індекси падають. Весною S&P 500 падав на 20%, а от цей фонд, що я зараз зловив дно, впав на... Воно мені не показує тут. Чекайте, давайте попробую зловити. Впав на... Не можу тут дно зловити, але, в общем, там десь на 7,5% тут було падіння. От. Тут падіння було на 7,5%, а S&P 500 той же падав на 20%. Ну, досить відчутна, я вважаю, що різниця. Ну і банально цей фонд можна було продати і перекластися в S&P 500. Ну а навіть якщо просто тримати цей фонд, отримавши якісь дивіденди, то дивіденди ж можна, за рахунок дивідендів можна було купити S&P 500 чи будь-який інший актив, який ви розглядаєте для росту, отак перекластися або з допомогою продажу цього ETF, або просто за рахунок дивідендів купити якісь активи, які найбільше впали в ціні. Ось саме тому я додав його в свій портфель, так як це прогнозованіша історія, на відміну від S&P 500. Якусь частинку портфеля хочеться мати більш прогнозованою. І тому цей ETF я вважаю таким досить цікавим, але в жодному разі це не рекомендація, у кожного своя стратегія для тих, хто шукає більш таку стабільну історію, тому це для когось і включно і для мене досить цікавий варіант, і на якусь частинку портфеля от я вже його буду мати. Знову ж таки, тут жодної якоїсь чарівної пігулки немає. Ці високі дивіденди в моменті і ті високі дивіденди, які можуть бути на падінні фондового ринку, вони є за рахунок того, що ми підписуємося під тим, що цей фонд не буде так зростати, як той же S&P 500 в хороші часи для ринку. Але якась стабільність, прогнозованість на невеличку частину портфеля, я вирішив його розглянути і додати. Пишіть свою думку на рахунок цього ETF в коментарях. Я всі коментарі читаю, на всі відповідаю. Побачимось в нових відео і всім пока.